Саме тоді Франція розкололася на прибічників і противників реформації. Протистояння закінчилося знаменитою Варфоломіївською ніччю у серпні тисяча п'ятсот сімдесят другого року, масовим вбивством гугенотів-протестантів у Парижі, організованим католіками на чолі з французьким королем Карлом дев'ятим та його матір'ю Катериною Медічі. Небаченим до того часу за своїми масштабами жахом стала тридцятирічна війна, насамперед для населення регіонів, які стали театрами воєнних дій. Наймані армії під прапорами протестантів і католиків марширували в проміжках між битвами по всій Центральній Європі, мародерствуючи, грабуючи і вбиваючи всіх поспіль, незалежно від віросповідання та віку. Одночасно людей косили голод та епідемії, зокрема, лютувала чума. Коли в церкві була війна між католиками та протестантами, вся Європа тонула в крові. Загальні втрати у тридцятирічній війні, за оцінками істориків, становлять близько шести мільйонів людей. За загальної чисельності населення Німеччини того часу від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів чоловік, кількість жертв цієї війни у відсотках навіть вища, ніж у Другій світовій війні.